Доброго дня всім, хто нас дивиться. Сьогодні субота, двадцять шосте квітня. Після різкого падіння цін на редиску, різке падіння температури, похолодання. Було жарко, доводилося кожен день поливати, а тепер все прийшлося позакривати, позабивати наглухо. Ну, думаю, на розсаду помідорів це не дуже вплине, тому що ми тут закрили, ми розсаду цю помідорів пропололи, ось трошки ще просапаємо, будемо поливати і, думаю, все буде добре. Ось, наприклад, тут у нас хурма. Ось ще пройдемо сапкою, просапаємо. Тут ось полято було вчора. Ну, вчора було полято зранку, то воно вже трошки ось втало. І земля тут потріскала трохи. Треба просапати і прорвати помідори, щоб не були такі густі, щоб була гарна розсада. Тут у нас чайка. Чайка – це штамбовий помідор, то він густоти не боїться. Дуже потрібно просапати і поляти. Шкатулка. Самий ранній. Тут санька. Бачите, було холодно і помідори посходили отак от. Але як де? Де густо прорвемо, а де пусто, ну так і буде, вже нічого підсівати, досівати ніхто не буде. Ну, про помідори буде окремо в нас відео, хай вони трошки окрепнуть, підростуть, просапаються, полиються, пройдуть ці холода, прийде пора продавати. Ну і потім покажемо, що в нас з цими помідорами. Покажемо конкретно, розкажемо про сорти і покажемо, яка вона вже на той час буде і яка ціна.
Ну, переміна погоди, похолодання особливо вплине на огірочки. Вони тільки, як то кажуть, відклигали від того холоду, який був попередній, і знов їх, і знов холод. Знову похолодання. Огірочки в нас Кібрія, Бьорн. Тут у нас Бьорн. Ось вже вони таку, бачите, поправилися. Ось пішла серединка. Але цей холод знову їх присадить. Доведеться вже пізніше чекати урожаю. В цій теплиці також позакривали. Ця теплиця не опалюється в нас. В цій теплиці в нас перчик баклажани. Бачите, теж посходило так не очень. Але б доглянути це. А в цій теплиці, що опалюється, тут кращий результат. Перчики гарно посходили. Ось, допустим, тут жовтий. Це вчора дівчата тут пропололи. Ну і я разом з ними працювала. Тепер потрібно його просапати. Може, де прорвати, де густіше. І, звичайно, полити. Тут ось у нас жовтий ранній. Тут у нас червоний польот. Тут з краю трошки слабше посходив, а там далі кращий. Дуже потрібно просапати і поливати. Баклажанчики. Дуже гарненька розсада. О, тут десь бур'янець не побачили. Він такий, як баклажан, той і не вирвали. Ну, нічого страшного, то вже такі одиночні, то вже не страшно. Перець гіркий, двох сортів каєнський і козій ріг.
Такі височенькі. Трошки відрізняються від солодкого, бо вони такі височенькі і тонші трошки. Біла зірка гарно посходила. Геркулес. Правда, в нас його небагато. Щось ми мало зібрали, зібрали насіння. Гарна розсада. Теж все потрібно просапати і поливати. Капуста розсада в нас тут, в цій теплиці. Тут ніхто нічого не закриває, бо люди беруть, купляють у нас, садять, і вона вже, як то кажуть, закалена, вже вона не боїться нічого. Навіть якщо навіть такий невеличкий заморозок, листки будуть пластмасові, але потім воно дійде і все буде добре. На капусту холод цей не вплине. Розсада гарна, коренева система гарна, все добре з капустою. Бачите, вже скільки вон таку галявинку продали. Беруть потрохи вже і пізню, середню, цвітну, синю, ну, харківську, різні вже капусти беруть люди. Вже навіть е, позвонили, що вже хочуть з понеділка, у вівторок чи в середу мають прийти помідори і перець. Ну, я не знаю, е, його потрібно ще закалити. І ще він боїться, вони бояться, ця розсада боїться холоду. Вже її таку зараз, якщо посадити в землю, то вона може пропасти. То потрібно там накривати. Можливо, в людей там є чим накривати, або посадять у свою тепличку чи в розсадник, поки, на, поки буде вже стабільне тепло. Ну, таке хотять, то хай беруть, значить вони знають, як з нею обходитись. Тут у нас біля теплиці із капустою у нас тут бочка із водичкою, тому щоб далеко не бігати за водою. Тому що якщо людина прийде десяток той чи два візьме, то тут усе набрав водичку, поляв, полив хорошенько і підкопав, і продав людині.
Тут у нас така в касетах капусточка, що залишилася від посадки. На город ми розсаджували капусту ранню, а це залишилося тут в касетах. Трошки підніметься ще, і ми прополимо бур'янець. Ось на городі в нас тут посаджена капуста під капельний полив. Рання капусточка на качани, яку маємо продавати в свіжому вигляді. Тут у нас клубничка. Вчора чоловік все полив. Ну і ця на городі капуста також холоду не боїться. Що капуста — це така холодостійка рослина. Ну, звичайно, хочеться тепла, щоб вона швидше росла, бо холод буде стояти. Капельний полив тут посередині, лента кинута, щоб на ту, на один і на другий рядок водичка попадала, але ще корінці маленькі, то ще не дуже попадає. Пізніше буде нормально, тому прийшлося ще поливати іншим способом, щоб вона хорошо вкорінилася. Поливаємо, то дощів не дочекаємося. Якісь хмарки бігають, бігають, але дощу щось крапне трошечки, це, це не дощ. На нашу землю сухучу потрібно такі заливні дощі. Тому приходиться і на городі поливати. Ще посіялась, посіялися різні капусти на городі. Ось вони би не цей. Вони відкриті в нас, просто в відкритому ґрунті. То ось так синя гарно посходила, а всі решта так не дуже. Потрібно теж, чоловік полив, тепер потрібно просапати. Ось тут у нас синя посходила. Синя посходила гарно. Ну, ось якось так. Всім дякую, хто додивився нас до кінця. Всім гарної погоди і гарних врожаїв. До зустрічі на нашому каналі. Чекаємо ваших підписів, підписників чекаємо і чекаємо ваших коментарів. На всі відповідаємо. Все, пока!